Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде цікава і корисна річ, яка називається пускозарядний пристрій, а представлена вона у нас брендом ARMER. По суті, це автомобільна зарядка, тобто зарядка для автомобільних акумуляторів з можливістю пуску двигуна. Але ці можливості тут трішки обмежені, і як саме ми зараз будемо розбиратись. За своєю будовою це улюблений багатьма акумуляторщиками та просто ентузіастами трансформаторний зарядний пристрій з максимальним струмом заряду до дванадцяти ампер. Це означає, що ми цим зарядним пристроєм можемо спокійно заряджати акумулятори ємністю приблизно сто двадцять ампер годин. Можна, в принципі, і більші акумулятори, але для цього знадобиться також більше часу. Зазвичай можливість зарядного пристрою заряджати батареї того чи іншого об'єму розраховується за народною формулою. Струм заряду зарядного пристрою має дорівнювати приблизно десяти відсоткам ємності акумуляторної батареї. В нас струм дванадцять ампер, множимо його на десять і отримаємо ті самі сто двадцять ампер годин. Але як бути з акумуляторами меншої ємності? Цей зарядний пристрій цікавий тим, що має два режими заряду – швидкий і нормальний. В швидкому режимі зарядний пристрій може видавати струм від шести до дванадцяти ампер, тобто його можна використовувати для акумуляторів ємністю там, від шістдесяти до ста двадцяти ампер годин. І в простому режимі цей зарядний пристрій видає струм два ампер. Відповідно, можна заряджати акумулятори ємністю до шістдесяти ампер годин. Але не тільки цим мені подобається ця зарядка. На відміну від переважної більшості саме трансформаторних зарядних пристроїв, ARM-JC сімдесят п'ять вміє заряджати AGM та гелеві акумулятори. Зазвичай з такими батареями в нас можуть працювати тільки імпульсні зарядні пристрої. Тут виробник попіклувався про те, щоб дана зарядка могла заряджати сучасні батареї. Також за допомогою цього зарядного пристрою ми можемо заряджати стандартні свинцево-кислотні батареї на двадцять чотири вольт і стандартні батареї на дванадцять вольт. Окрім цього, даний пристрій ще вміє запускати двигун у випадку, якщо розрядився акумулятор. Але пусковий струм тут невисокий, всього-навсього сімдесят п'ять ампер. На відміну від тих самих джампстартерів, у яких пусковий струм може бути одразу двісті, триста, чотириста або шістсот ампер. Тому я і сказав, що пускові можливості цього зарядного пристрою обмежені. Для того, щоб запустити двигун при розрядженому акумуляторі, доведеться протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин спочатку підзарядити акумулятор струмом дванадцять ампер, потім перевести зарядний пристрій в режим пуску і спробувати запустити двигун. Для якихось автомобілів з великим об'ємом двигуна це навряд чи підійде, але думаю, для автомобілів з об'ємом двигуна два-три літри, в принципі, такий зарядний пристрій можна використовувати. Єдине, про що потрібно пам'ятати, що, знову ж таки, на відміну від джампстартерів, для того, щоб підзарядити акумулятор або запустити двигун, пускозарядний пристрій має бути під'єднаний до мережі двісті двадцять вольт, тобто до побутової розетки. За своєю будовою та конструкцією Ця зарядка мало чим відрізняється від інших трансформаторних зарядних пристроїв. Тобто металевий корпус, дві пластикові панелі спереду та ззаду, ручка для транспортування, досить висока вага, адже всередині знаходиться велетенський трансформатор. Ну і, в принципі, клас пиловологозахисту тут ай пі двадцять. Через те, що це трансформаторний зарядний пристрій, він сильно гріється, йому потрібна дуже добра вентиляція, тому повсюду в корпусі в нас є вентиляційні отвори. Також в задній частині цього зарядного пристрою є кулер для додаткового охолодження. Відповідно, при такому класі пиловологозахисту ми маємо берегти цей зарядний пристрій від пилу, бруду і вологи. Також в задній частині пристрою над кулером знаходиться велетенський потужний запобіжник, і в комплекті ми знайдемо ще два ось таких. Тобто, якщо ваш зарядний пристрій перестав працювати в результаті якогось короткого замикання, в першу чергу перевірте ось цей запобіжник і замініть його за необхідності. Поряд з запобіжником у нас виходять дроти, якими ми під'єднуємо зарядний пристрій до акумулятора для підзаряджання чи пуску двигуна. Дроти досить потужні і товсті, тому що розраховані на струм сімдесят п'ять ампер. Крокодили у нас теж товсті, потужні і міцні. По всьому своєму корпусу вони мають пластикову ізоляцію, що унеможливлює там доторкання одного зажиму до іншого. Таким чином, використання цього зарядного пристрою в нас стає більш безпечним. Сам дріт під'єднано до крокодила досить надійно і якісно, але все ж таки мені хотілося б тут бачити, так як це багатожильний дріт, або гільзовку додаткову, або пайку. Ну, виробник просто надійно все ось так під'єднав, обжав, ну і цього, на його думку, досить. Зазвичай, коли ми тестуємо імпульсні зарядні пристрої, я демонструю, що вони не бояться неправильного під'єднання, переполюсовки тощо. В даному випадку мені не хочеться ставити таких експериментів, тому що це не інтелектуальний зарядний пристрій, і тому я під'єдную крокодили одразу правильно: червоний до плюса, чорний до мінуса. Після того, як ми під'єднали клеми до акумулятора, ми можемо побачити на дисплеї зарядного пристрою напругу, яку має наша батарея. Це дванадцять з половиною вольт. Натискаючи ось цю кнопку, ми також можемо побачити у відсотках рівень заряду акумулятора. Зараз це сімдесят сім відсотків. І також, якщо ми під'єднаємо зарядний пристрій до акумулятора, коли двигун запущено і коли акумулятор встановлено на автомобіль, ми побачимо, яку напругу видає генератор. Ну, таким чином, наприклад, можемо контролювати там справність або несправність генератора. Ось цією кнопкою ми обираємо тип акумулятора. Зарядний пристрій вже визначив, що в нас батарея з напругою дванадцять вольт, тому ми, в принципі, можемо тут обрати лише ось два варіанти. І нарешті третя, остання кнопка, вона дозволяє нам вибрати Швидку зарядку, це струмом від шести до дванадцяти ампер, повільну або нормальну зарядку струмом там приблизно два ампер. І також можна ще обрати режим старт. Цей режим ми обираємо для того, щоб запустити двигун, коли в нас там наполовину розряджений акумулятор. Ну, в принципі, нас цікавить зараз просто зарядка. Можемо обрати нормальну зарядку або можемо обрати швидку зарядку. Одразу на дисплеї змінилась напруга, тобто зараз зарядний пристрій видає напругу тринадцять і два вольт. Саме такою напругою заряджається наш акумулятор. На відміну від сучасних імпульсних зарядних пристроїв, дана зарядка не має вбудованого мікрокомп'ютера або мікропроцесора, який може там діагностувати стан акумуляторної батареї, підібрати оптимальну програму для заряджання і також перевірити батарею після заряджання на її можливість утримувати заряд. Тут зарядка акумулятора відбувається там якоюсь певною напругою, певним струмом, доти, поки акумулятор повністю не зарядиться. Це дуже простий варіант, так працюють трансформаторні зарядні пристрої, і саме цим, мабуть, вони подобаються шанувальникам саме трансформаторних зарядних пристроїв. На мій погляд, більш суттєвими перевагами зарядного пристрою ARM-JC сімдесят п'ять є можливість заряджати гелеві та A G M акумулятори, які ми зараз дуже часто використовуємо вдома для живлення електромереж, коли вимикають світло, і також можливість пуску двигуна автомобіля, якщо в нас розрядився акумулятор. Але хочу зауважити, якщо акумулятор повністю сівший, навряд чи ви швидко зможете запустити двигун. Якщо акумулятор розрядився там наполовину, то в принципі буде достатньо підзарядити його десять-п'ятнадцять хвилин великим струмом дванадцять ампер і після цього вже дати струм сімдесят п'ять ампер для пуску двигуна. Якщо батарея сильно розряджена, можливо, доведеться почекати півгодинки або годину, поки вона набере трішки заряду, і далі переводити наш пускозарядний пристрій в режим пуску. Отже, підводячи підсумки, можна сказати, що як для трансформаторного зарядного пристрою модель ARM-JC сімдесят п'ять є напрочуд функціональною. Але коштує вона приблизно так само, як якась сучасна імпульсна зарядка з мікропроцесором, яка автоматично може там підібрати оптимальну програму для заряджання і також буде мати можливість відновлювати батареї після їх глибокого розряду, чого не вміє робити ось ця зарядка. Тому тут перевага одна – це можливість пуску двигуна в тому випадку, якщо акумулятор не сильно розряджений. Ну і, звісно ж, в тому випадку, коли вдома є електроенергія. І якщо ось цей момент для вас є актуальним, тоді однозначно можна розглядати даний зарядний пристрій. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!